У Житомирській обласній військовій адміністрації нагородили освітян, які пройшли сертифікацію у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять третьому роках. Усього до відзначення подяками було представлено двадцять дев'ять педагогічних працівників Житомирщини.
Освітяни, вони на початку війни, напевно, одні з найперших гарно організувалися, десь через кілька тижнів вийшли на навчання дистанційне, потім на очне, багато що робили, щоб відкрилися школи і дали доступ до, до, до очного навчання дітям.
Сертифікація вчителів – важливий елемент нової української школи. Це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей освітян, практичних умінь застосування сучасних методів і технологій навчання. Проходить вона у три етапи.
Проходячи сертифікацію, потім, здебільшого стаючи експертом в оцінці роботи інших вчителів, людина вже ці стандарти нової української школи переносить до інших вчителів. Кожен день, працюючи з дітьми, ми закладаємо майбутнє. Тому агенти змін дуже важливі.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні запроваджено процедуру сертифікації вчителів початкових класів. З минулого року – учителів математики та української мови і літератури, які викладають на першому рівні базової освіти.
Це величезне навантаження, нерви, це недоспані ночі, це величезна відповідальність. Ну, я думаю, що ті вчителі, які це відчули, вони в азарті, і воно того варте, і вони другий раз ідуть, тому за сертифікацію майбутнє.
У цьому ж році Міністерство освіти і науки України запускає пілотний проєкт сертифікації педагогів суспільствознавства, історії, громадянської освіти, основ правознавства. Сертифіковані вчителі розповідають, нові навички допомагають їм у роботі та дають перевагу серед колег.
Мені в першу чергу було цікаво побачити саму цю кухню, скажімо так, зсередини, що воно таке і як вона відбувається. Сказати, що було вкрай складно, я не можу. Хотілося перевірити себе, чи є я настільки гарним вчителем, як вважають мої діти, тому що в першу чергу я орієнтуюсь на їхню оцінку. Бо мені важливо бути для них прикладом, для них лідером. І мені було дійсно важливо показати, що я це можу зробити.
Таке нагородження освітян, які є кращими у своїй галузі, провели у Житомирі вперше. Однак планується зробити це щорічною традицією.